На п'ятдесят хвилин емоційно розчинитися в непростій та водночас життєствердній історії Фріди мали змогу учасники, гості й відвідувачі п'ятого міжнародного театрального фестивалю «Монологи над Ужем». На малій сцені облмуздрамтеатру інсценізація «Іболі Орос» за щоденником Фріди Кало. Цією виставою представлений на фестивалі Закарпатський обласний угорський драматичний театр міста Берегово. У глядацькій частині жодного вільного місця. Постановка угорською мовою з титруванням українською.
Mexikói feleségének, Frida Kahlónak az első festészeti kiállítása. New York Times.
Фріда Кало – мексиканська художниця, сильна, з авангардним мисленням. Вона першою змалювала найпотаємніші жіночі почуття, справжні бажання і болі, які раніше ховалися за пристойністю або пафосом. Ця жінка наважилася бути іншою. У творах виражає все життя, пристрасну душу, особливе ставлення до світу, кохання тощо.
Тривалість вистави, вона невелика, але досить така насичена подіями, як і життя самої Фріди Кало було насичено подіями і драматичними, і трагічними. Ну, це вже буде п'ята або шоста вистава, ну, ми її граємо, і для нас велика честь потрапити на фестиваль «Монологи над Ужем». Я думаю, кожен глядач проведе паралелі з своїм життям, з тим, що відбувається зараз, проведе просто паралелі і аналогії, тому що життя Фріди Кало було трагічним. І не дивлячись на це, основний такий слоган «Віва ла віда» – «Хай живе життя». Тобто така життєстверджуюча вистава, я думаю, в наш час, під час повномасштабного вторгнення, хай живе життя.
Із поміж глядачів Емілія. Вчиться на другому курсі Академії культури і мистецтв. Вистава для неї особлива.
В головній ролі грає моя мати, а режисер є моїм батьком. Тому для мене ця вистава дуже важлива як е, суспільна, ну, спільна робота моїх батьків. І мені е, дуже важливо бачити історії е, відомих художників. Мені дуже важливо, щоб люди бачили, щоб люди знали, як художники жили, чим жили. І я дуже рада, що є такі історії і вистави, які про це розповідають. У Фріди Кало дуже величезна і дуже тяжка історія життя. Саме як від Фріди я можу взяти дуже багато, як справитись з цією біллю, як пройти через усі тяжкості життя. І мені дуже важливо, що я бачу на сцені свою мати, і я завжди можу вчитись від неї будь-чого.
Meg kell néznie Frida Kahlo
Barátom. Ezt nem Frida férjeként, hanem a művész nagy csodálójaként mondom önnek. Az ő képei egyszerre mardosóak és szelídek, kemények, mint az acél.
Фріда писала картину і могла бути тим, ким хотіла, перебувати там, де прагнула. А той, хто не має крил, малює себе. Утім, вона зображувала себе, адже знала себе якнайкраще. Картини ніжні й водночас пронизані до глибини душі, жорсткі, як сталь, і крихкі, мов крила метелика. Фріда наголошує, якщо приглушуємо власні переживання, ми ризикуємо, що вони з'їдять нас із середини. Фріда була днями прив'язана до апарату і змушена носити сталевий корсет. Їй ампутували ногу.
Meg akarom ölni magam. Csak Diego tart vissza. A hiúságomnál fogva. Úgy gondolom, hiányoznék neki, ezt ő mondta, és én elhittem.
Зі слів коханого, навіщо тобі ноги, коли ти можеш літати на крилах? Якщо картини з твоєї голови хочуть вийти на волю, не стримуй їх, відпусти. Та й варто поспішати, бо невдовзі відкриття першої персональної виставки в Мехіко. Гімном коханню назвав виставку театральний критик Василь Неволов.
У нас є єдність, є незламність, є віра і є любов. Любов до життя, любов як таке почуття, яке не може не втримати нас на цьому світі. Це дивовижно, це потрібно. І оця дивовижна актриса з цим чудовим режисером сьогодні познайомили нас з такою дивовижною постаттю сучасного мистецтва, дивовижна, яка переборола все, зберегла іскру Божу, віддала її людям в ім'я кохання, в ім'я життя.
Először is el szeretném mondani, hogy én
По-перше, я хочу сказати, що дуже рада можливості приїхати до Ужгорода, адже тут я народилася. Я мала змогу зустрітися з тими людьми, яких я дуже рідко бачу, тому вдячна за цю можливість долучитися до фестивалю. А вистава є, так би мовити, результатом нашого захоплення театральним мистецтвом. З мого боку, як акторки, та мого чоловіка, як режисера. Тему обрали ми, і так склалося, що нарешті трапилася можливість говорити про те, про що ми хотіли, а не про те, що написав драматург. Адже історію створювали ми.
Коли я ближче познайомилася із життям Фріди Кало, я отримала від неї дуже багато сил та зміцнення моєї віри. І це я хотіла передати й іншим. Саме тому народилася ця вистава.
Ezért született meg ez az előadás.
Ungvári, úgyhogy nekem nem kellett messziről jönnöm, és
Я з Ужгорода, тому мені не довелося здалеку їхати на цей фестиваль. Я прийшла на виставу, адже мене запросила акторка.
amiért itt vagyok, az azért, mert a kedves színésznő személyesen hívott meg.
Ми з дитинства знаємо одна одну, бо були однокласниками. Якщо маю можливість, завжди приходжу на її вистави.
Gyerekkorunk óta ismerjük, hogy amikor lehet, akkor én kísérem a kárpátaljai szerepléseit.
А коли вона приїжджає до Ужгорода, то фактично приїздить додому.
Ha meg Ungvárra jön, akkor hazajön, akkor hozzánk jön, és gyakorlatilag ma is tudtunk egy kis mini osztálytalálkozót szervezni a barátaink között, egykori barátaink.
Так і сьогодні ми змогли організувати таку собі міні-зустріч колишніх однокласників, чому ми були дуже раді.
Úgyhogy örültünk neki.
Вистава «Фріда» завершила другий фестивальний день. Монологи над Ужем триватимуть до п'ятнадцятого вересня.